Вечір факапів в The DVIZH Offline. Сьогодні в The DVIZH Offline відбувся вечір факапів, де кожен резидент міг поділитися своїм досвідом, своїми факапами, розказати історію і висновки, які він з нього зробив. Вийшов дуже, дуже, дуже щирий, дуже ламповий атмосферний вечір, де всі бажаючі ділилися своїми історіями, і всі, хто був присутній, могли зробити якісь свої висновки і не повторювати ці помилки в майбутньому, тому що були гарні приклади там з побудови команди, з входу в партнерство або там взагалі просто з веденням проєктів і так далі. Що хочу сказати? По-перше, не бійтеся факапів. Кожна історія, яка була сьогодні, яка сьогодні звучала в, на вечорі факапів, вона кожна з них е, призвела до зростання, до якихось висновків, які згодом дали можливість зробити результат ще краще, більше, заробити більше грошей, привести більше клієнтів і так далі. По-друге, не соромтесь цього, це нормально і дуже часто ваш факап, ваша якась помилка може допомогти іншій людині. Можеш просто розказати свою історію, людина послухає і зробить свої висновки і не буде на ті ж самі граблі наступати. Дуже класна ініціатива, дуже класно пройшло, дуже класно провели час. Я також мав можливість розказати свою історію. Сподіваюся, що це комусь також зможе допомогти. Тому не соромтесь, діліться досвідом, приймайте інший досвід. І поки ви вагаєтесь, ваші мами купляють товари в моєму інтернет-магазині.